Будемо якраз обговорювати, чим же завершився саміт НАТО, і, зокрема, поговоримо про зустріч президентів Сполучених Штатів та України. Станом на цей момент є інформація про те, що зустріч відбулася, тривала вона п'ятдесят хвилин. Після того президенти із пресою не спілкувалися. А варто зазначити, що ще прямуючи на саміт НАТО, Трамп дав певний такий позитивний сигнал президенту Зеленському. Він сказав наступне: ми обговоримо очевидно, обговоримо труднощі, у нього є невеликі труднощі, Зеленський хороший хлопець. Я маю на увазі, що сьогодні я з ним зустрінуся, не знаю, припускаю, що ми будемо обговорювати Україну. Кінець цитати. Це те, що передувало сьогоднішній зустрічі. Поки що ми не знаємо, як бачить цю зустріч американська сторона, поки ще дописів у соціальній мережі президента Сполучених Штатів Дональда Трампа не було. Водночас президент Зеленський написав наступне. Тривала та змістовна зустріч із президентом Трампом. Охопили всі дійсно значимі питання. Дякую пану президенту, дякую Сполученим Штатам. Говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру. Говорили про те, як захистити наших людей. Цінуємо увагу і готовність допомагати наближенню миру. Деталі згодом, написав Зеленський. Ну, які у вас враження складаються, наскільки продуктивною була ця зустріч і що ось ці перші коментарі, які вже маємо, показують нам?
Е, ви знаєте, е, саміт перевершив всі мої е, найоптимістичніші очікування з одного боку. Е, з іншого боку, давайте е, будемо дорослими, ми ж не знаємо, що е, було е, за дверима, да, і про що саме говорили п'ятдесят хвилин Трамп із Зеленським.
Угу.
Чому е, у мене позитивні, оптимістичні е, очікування? Тому що е, найголовніше, була інтрига. Трамп перед тим, е, як летіти, тобто вчора ще, да, ну, верні, він вчора вже був в Гаазі, перед тим, ну, е, виходить позавчора, да, він сказав, він заінтригував, сказав, ну, я на саміті скажу нашу позицію е, стосовно е, п'ятої статті Конституції, е, п'ятої статті статуту, статуту НАТО, да.
Уставу.
І е, вони видають спільне комюніке, що е, всі прихильні до п'ятої статті, що всі вважають п'яту статтю е, непорушною і головною в Альянсі. Е, давайте нагадаємо нашим глядачам про те, що п'ята стаття статуту НАТО говорить про колективну безпеку, де напад на одну країну вважається нападом на усі країни.
Це фундаментальний, е, фундаментальна е, угода, яка, скажімо, вже, е, вже скоро вісімдесят е, років як фундаментальна. Да? Це е, е, ну, якби основний наріжний камінь е, північно-атлантичної політики. І Трамп, е, який по-різному говорив, погодився на все. А чому? Тому що зіграла, от дійсно зіграв козир Трампа. Люби Боже правду, я не люблю Трампа, але е, Трамп вимагав спочатку три, потім п'ять відсотків ще в минулу свою каденцію. Він говорив європейцям, з якого дива Сполучені Штати виділяють п'ять відсотків, да, свого В В П на оборону. Е, хай у них і величезний бюджет, але уявіть, які ж гроші вони виділяють. І типа того самого ми очікуємо від, е, від європейців. Да? І тут, е, да, дехто погоджувався. Е, єдине, що вони просили там ще з сімнадцятого року, вони просили що? Е, довгий перехід е, на цю формулу. Да? І, скажімо, більшість країн до великого вторгнення не мала і двох відсотків. В двадцять другому році е, країни Балтії і Польща почали е, сильно збільшувати свої оборонні бюджети у від, відносно В В П там до трьох, трьох з половиною, чотирьох відсотків. Поляки і країни Балтії вже досягли цього показника або майже досягли. Причому по тій же ж формулі три з половиною там на військове і півтора відсотки там на, на піввійськове. Да, там. Для нас важливо і що, і що, що із тих, із тих грошей можуть давати на фінансування нам. Наприклад, щоб ми виробляли і боєприпаси, і щоб ми затикали власні дірки.
Мгм.
Тобто європейці можуть частину цих коштів видавати не на своє власне озброєння, не на склади працювати, а на нас. Вони можуть із цих коштів, скажімо, не тільки збільшувати свою армію, ну, а і, наприклад, тренувати нашу на своїх полігонах, що не менш важливо для нас. Да? Е, от, е, тобто е, результат е, позитивний. Те, що не, не вдалося Трампу в першу каденцію, звичайно, він собі всі ордена і медалі повісив, скаже, що якщо б не я, вони б ніколи. Ні. Тут головний, звичайно, не Трамп, а Путін, тому що Путін, не Трамп всіх перелякав. Хто там по великому рахунку боїться того Трампа? Е, це Путін перелякав всіх так, що всі дійсно почали боятися і е, витрачати гроші на безпеку. Е, мало того, е, якщо раніше це було непопулярне, ну, типа ж до двадцять другого року хто ж думав там, та яка війна в Європі? Ну, там Трамп, розуміємо, Путін там Крим забрав Україну, але ж в Криму ж росіяни живуть, типа ж, ну, це ж там можна ізвінити, ну, ніхто ж не знає ні історії Криму, нічого, але обивателя так всякі оці наші раші, там, чи Раша Today, е, оболванювали, да? І обиватель думав, там, та моя хата з краю, там воно нам триста лет не надо, навіщо збільшувати? Е, ну, вони думали, як Зеленський теж до двадцять другого року, що ми, звичайно, можемо збільшити видатки ж на армію, але ж тоді ж не вистачить на дороги. От приблизно як е, пацифіст Зеленський, так думали пацифісти всій Європі. Тепер вся Європа налякана. І чим ближче європейська країна до російського кордону, тим більше вона налякана. Тому е, парадоксально, але факт, да, е, найбільше е, нам дають, ну, найбільше грошей, скажімо, зараз Україні допомагає, звичайно, Німеччина. Ну, чому Німеччина? Ну, елементарно, вона найбільша країна, в неї найбільший бюджет. Але якщо е, брати не в абсолютних показниках, а, наприклад, в показниках на душу населення, ну, от скільки податків умовно, е, скільки відсотків від своїх податків здає е, середньостатистичний європейць в Україну, да, то найбільше це Норвегія, звичайно. Ну, Норвегія найбагатша країна е, в Європі, да, але потім хто це? Потім це Нідерланди, потім це країни Балтії, і потім це країни, е, скандинавські країни, да, Данія, Норвегія, Швеція, ну, Норвегія взагалі найбільше, Швеція, Фінляндія мається на увазі. От, хто найменше? Ті, хто далеко від Росіюшки, там Португалія, Іспанія там носом кривить, е, і Греція. Ну, і хто, хто дійсно от підвів на цьому, ну, верніш, перед самітом е, Трампа, так це ті, кого він вважав за своїх. Це праві, е, праві політики, самі ультраправі політики е, на європейському континенті. Е, і так як вони там теж клянуться в дружбі вірності правому е, Трампу, це е, Орбан і Фіцо. І от вони кочевряжились найбільше, але після цього, як Трамп сказав, що от буде гарантія п'ятої статті, коли буде п'ять відсотків від кожної країни. Останньою, наскільки я е, розумію, погодилась Іспанія, тобто погодились всі. Єдине, там деякі країни, та ж Іспанія, виторгувала для себе право це зробити, скажімо, не з двадцять шостого року, там, а з, за двадцять шостий — двадцять сьомий рік. Тобто поступово підняти Оці всі речі. Тобто, ну, вже не прямо от сьогодні-сьогодні. Але між тим, Трамп, ще раз скажу, Трамп запише це в свою перемогу, хоча це не його перемога, це молодці Зе Се У, які тримаються, і Путін молодець в даному випадку, я в кавички, звісно, беру, щоб, а то, щоб хтось щось не подумав, який, ну, налякав сильніше за Трампа всю Європу. Це надзвичайно позитивні новини для України. І я просто щасливий із того, що Трамп не спригнув. От, що Трамп, він би і радий, можливо, був би б там підіграти Росіюшки, да? Але в даному випадку не підіграв. США погодилася на те формулювання, яке відповідає саме баченню Європи та баченню України. От, мало того, Росія дуже чітко кваліфікована як загроза. Там, типу, блін, що для нас найбільшою загрозою є? Росія. Е, от. І тому європейці будуть робити ці внутрішні інвестиції. Е, що далі? Е, да.
Пане Вікторе, зараз, власне, у ці хвилини, коли ми з вами спілкуємося, Трамп дає брифінг на саміті НАТО. З того, що вже відомо, він багато говорить про Іран та Ізраїль. Щодо України, поки що лише він сказав, що країни-члени НАТО погодилися збільшити оборонні видатки, щоб убезпечити себе, цитата, від жахливої ситуації, яка сталася між Україною та Росією.
Mm.
Ну і також він під час свого брифінгу згадав нещодавні обстріли Києва.
Mm.
Що далі? Як гадаєте, от після саміту НАТО, яку політику стосовно Путіна буде проводити Трамп?
Е, ну, скажімо так, е, Трамп, на моє велике переконання, е, в душі співчуває Путіну і вважає Путіна е, ну, схожим на себе. Е, Трамп всередині себе е, дуже сильно недолюблює, скажімо так, наявність демократичних інститутів. Трамп дуже сильно хотів би бути схожим на Путіна, тобто самодерж, самодержцем, да, царем, умовно, щоб не зважати ні на е, Сенат, ні на Палату представників, е, ні на інші інституції.
Перепрошую, що перебиваю, свіжі цитати Трампа щодо Путіна.
Да. Ага. Так.
Я думаю, що Путін заплутався, каже Трамп під час цього брифінгу, і, можливо, Путін має територіальні амбіції за межами України.
Ага.
Це вже пролунало з вуст Трампа на брифінгу на саміті НАТО. Прошу, відкоментуйте, пане Вікторе.
Е, ну, е, я не знаю, що саме, які територіальні амбіції. Звичайно, треба розуміти, що Путін має які амбіції. Він має в першу чергу територіальні амбіції е, стосовно всіх країн колишнього радянського табору. Да? Тобто ідеал для Путіна – це відновлення С С С Р, а це значить країни Балтії, це значить Молдова, Грузія, Вірменія, Азербайджан, це значить країни Центральної Азії. Тобто ось він ідеал Путіна. Але країни Центральної Азії, зокрема Казахстан, переорієнтовуються на Китай, і Китай просто не дасть Росії цього зробити. Е, Туреччина не дасть цього зробити з Азербайджаном. І тобто, що залишається Путіну? Це Україна, Молдова, Грузія, ну, Білорусь вже якби і так вважається вже ж е, напівросійською територією. От, і е, це можуть бути країни Балтії, які Путін у разі, якби йому вигоріло в Україні, то він би е, вимагав виводу е, військ НАТО з, е, з Балтійських республік і е, точно так же ж міг їх окупувати, анексувати або частину, ну, Сувалкський коридор, Нарва, все ми це, всі, всі ми це, це чули, да, там Лієпая, город русских кораблей, да, э, русских моряков, да, да, да. От, то, власне, Трамп сказав те, що всі і так знають, що Путін хоче відновити Радянський Союз. Колишні країни Радянського Союзу, принаймні три із них, є членами НАТО. Мало того, мало того, в оцій же ж підсумковій, в підсумковій декларації дуже чітко сказана ще одна, ну, одна річ, що країни НАТО е, е, якби віддані і надалі віддані е, розширенню е, трансатлантичного е, оборонного співробітництва. І це важливий сигнал всьому світу. Тобто Путін вимагав, чого вимагає Путін? Ну, крім іншого, да, там русский язык, оцю всю маячню, там, типа, віддайте анексовані території, але він вимагав від НАТО, тобто він наскільки сошов з ума, що він вимагав від НАТО, щоб НАТО поділилось своїм суверенітетом. НАТО як е, міждержавна, міжнародна інституція. Путін вимагав публічно, щоб в оцих рішеннях, от вони дали п'ять рішень, так от Путін вимагав, щоб одне з цих рішень було, це визнання е, захоплених е, територій Путіном і, увага, визнання того, що НАТО припиняє свою основну, яка основна доктрина? Це розширення НАТО, да? І Путін сказав, ні, ніяких розширень, тільки за погодженням зі мною. Тепер ви ніхто, ваш суверенітет дорівнює нулю, тільки з погодження Путіна ви можете когось брати. А якщо Путін скаже вивести десь війська, то вивести, тому що я головніший за вас. І от вони тут сказали, Путіну «іди лесом». От прямо сказали. І там п'ятий пункт от прямо про це говорить, що ми, чи четвертий, здається, що ми підтверджуємо нашу основну мету розширення альянсу, так, тобто це політика відкритих дверей, так, як ми цього хочемо, а не як нам Путін буде вказувати. І це найбільша перемога цього саміту. Да, могло бути більше, можна було визнати там Росію державою терористом, можна було сказати, що спробуй, от тільки спробуй там, наприклад, захопити Суми, і ми там на тебе нападемо. Все. Ти е, ультиматуми ставиш, і ми. Ну, ультиматумів не вийшло, але принаймні не було позора, про який говорили деякі експерти. Я сам вірив, що в те, що не буде нічого, що ну, НАТО не, не опозориться, тому що інакше це не підписали б три держави. Британія, яка ну, всю дорогу якби за Україну і е, віками проти Росії, да? Навіть коли вони були з Черчиллем там, або й до Черчилля в одній Антанті, з Черчиллем в одній коаліції, там британці завжди знали, у них істеблішмент виховується на тому, що Росія природній ворог Британії. От, але тут ще і німці підписались, і французи, і я думаю, що і Трампа накрутили. Трамп не єдиний, хто створює цю політику Сполучених Штатів, що, хто її творить. І тому е, те, що підписалась е, Америка, то я ж чому і кажу, що це перевершило мої очікування. Я думав, воно буде е, м'якіше, або не згадають про це. Те, що е, Альянс згадав, що показав дулю Путіну, що там, типа, а нам фіолетово, що ти там заявляєш, ультиматуми ставиш. Ми підтверджуємо нашу політику відкритих дверей. Все. Тобто, розумієте, це, це більше, більше, ніж, е, ніж хто-небудь очікував.
Пане Вікторе, щодо... Так. Наступні тези від Трампа, які з'являються, отже, ми обговорили і ви нам пояснили, що може матися на увазі, коли Трамп сказав, що Путін може мати територіальні амбіції за межами України, але водночас Трамп говорить, що Путін, цитата, хотів би вийти із війни в Україні, оскільки, цитата, для нього це велика проблема. То як це з собою взаємопов'язано? Ось ці дві його тези.
Е, ну, Трампу розказують приблизно таке, що ну, йому ж приходять аналітики і кажуть, що ну, в Путіна виходу нема. Я, я от з осені казав, що Путін треба виходити з війни, то що іначе їм Гітлер капут. Ну, у них, у них просто, ну, просто ж, е, створиться страшна фігня з економікою. У них просто катастрофа з економікою. У них вони проїли оцей фонд національного благосостояння. Е, у них е, впали нафтодолари, і прогнозовано вони не будуть збільшуватися. У них перекос в економіці чисто на військові рейки. Да, вони випускають зараз двісті сорок тисяч снарядів щомісяця, але це підкошує, у них, у них вся решта економіки летить. У них немає, у нас погано з демографією, і у них погано, ну у нас гірше. Але єдине, в чому Україні гірше, ніж Росії, це демографічна ситуація. Тобто тому у нас проблеми з мобілізацією. Але і у Рашки вони є.
А, е, інакше якби не було. Ну, ну, е, Трамп же ж не зовсім же ж кончений ідіот. Йому ж приходять і кажуть, що раз вони при-, привозять корейські снаряди, корейську балістику і корейську піхоту, значить в Росії все погано з військової точки зору. Раз вони наступають м'ясними штурмами, на Суми вони наступають без танків, взагалі на Сумщині танків перестали е, бачити там но-, новобранці, які от нові прийшли у нас е, з новими хвилями мобілізації, вони не бачили ворожих танків. Чому? Тому що їх немає на фронті. Вони на ішаках, на осліках я воюють е, і пішкарусам. Е, от, і, ну, багато, то есть перераховують ті факти, що в Росії все погано. І Трампу кажуть, ну, от як я вам кажу, у Путіна з економікою все погано, Путіну треба йти на замирення. Але, але е, є інші фактори на протидію цьому, да? Е, перше, е, амбіції самого Путіна. Друге, як і зазначили в НАТО, і про що я кричу всю дорогу, кричу, ну, мало хто чує, як та Касандра що. Путіну, як і нашому Зеленському, неправильно доповідають, тому що, щоб сподобатися нарцису або самодержцю, і Трампу, до речі, так само, доповідають те, що він хоче почути. От Путіну і доповідають. Та щас ми этих хохликов прижмем, к ногтю раздавим, як вшей, там, типа, от щас ще два-три наступлення, і він свято вірить в це. Як він вірив в те в двадцять другому році, що є, наші дівчата будуть зустрічати русських солдатиків з хлібом, солью і з цвітами. Ага, да, щас. Е, от, е, і це от другий фактор, да? Е, е, що чому, і третій фактор, що там от яструби, вони бояться вийти з війни. Не тільки ВПКшники, які зараз на, на, заробляють гроші, тому що оцей перекос, який у них стався, ну, перше, куди вони дінуть мільйон дембільнутих е, дурачков? Вони ж вернуться ж додому, їх краще держать в окопах, бо вони вернуться, почнуть убивати друг друга, там ще щось. От, е, який перекос в економіці? Це ж треба е, з ВПК буде звільняти ще там мільйон людей, а може й більше, да? І десь їх е, розподіляти по-іншому. Тобто їм важко вийти з війни. Це коли ви як вв'язались в, в боксі, ви зайшли в клінч, щоб вам не дали е, по морді. Ви боїтесь від цього супротивника відірватися, то що тут же ж буде хук справа. От приблизно так. Оці три фактори, вони надзвичайно впливові. І, і четвертий ще фактор. Четвертий фактор, е, який я би сказав, е, ну от я читав колись в дитинстві чи в юності е, мемуари Денікіна, і мене потрясла річ. А потім я це ж саме прочитав колись у Юлія Цезаря. Ви уявляєте? Е, так от, про що вони говорять? Що у нас діла наскільки погані, що ми можемо тільки наступати. То що інакше хана.
Угу.
От, тобто вони наступають, бо не можуть от з цього клінча вирватися. От я вам навів чотири фактори, можливо, я зараз там і не згадав ще От, е, але між тим, е, я колись е, для себе прокручував, що п'ять факторів, чому Путіну важко вийти з війни. Е, можливо, хтось із експертів би ще додав, що чому важко вийти з війни. І тому е, Трамп в даному випадку, що Путін би хотів вийти з війни, да, там, типа, хотів би в рай, та гріхи не пускають. Так і Путін би і хочеться, і колиться. Е, а, да, і от п'ятий же ж фактор я згадав, що вони чим більше будуть понти надувати, а понти колотить — це ж е, саме пострадянська традиція, понти колотить. От ми з вами розуміємо, що таке понти колотить, а перекласти вже полякам це неможливо. Е, якщо у мене там е, родичка була там от в Нідерландах, і от попросити її там пере, переклади це нідерландською мовою, що таке понти колотить, це ж неможливо, да? Але ми розуміємо, Трамп не розуміє, ми прекрасно розуміємо, що Путін колотить понти. Е, от, то есть він каже, та щас я всех там ядерными взрывами, ну як не він, так Медведев, сейчас мы всех забросаем, сейчас всех хана, я обезьяна с гранатой, бойтесь меня, я сейчас взорвусь з усіма. От, щоб злякалися і пішли на поступки. Понятно, що він готовий поступитися, йому не, насправді не потрібен ні Херсон, ні Запоріжжя, але він хоче, щоб зняли санкції, щоб віддали активи. І тому він наступає і каже, або ви поступитесь, або я буду воювати вічно, Мединський каже. І понятно, що хтось злякається. Ми, розумні люди, розуміємо, що це понти для приїжджих, як кажуть в Сумах і в Одесі. От, і що цьому вірити не можна. Навпаки, там, типа, ну попробуйте, ребята, а ну ж давайте, давайте, а ну давайте, так вам через рік буде ще страшніше. Ми вистоїмо, ну вистоїмо за умови, що НАТО крепко буде стояти за нас, що буде п'ять відсотків В В П, що нам будуть відгружати от, на наступний бюджетний рік там сорок мільярдів нам дадуть, двадцять мільярдів доларів, двадцять мільярдів євро, що нам там будуть клепати снаряди, Німеччина не по шістдесят тисяч е, курям насміх в, в місяць, а хоча б по сто, та скільки ж Британія, скільки ж Франція, та плюс чехи з болгарами допоможуть. І от тоді ми будемо там на сигареті сидіти і ждати, умовно, я зараз не хочу там нікого образити, бо хтось скаже, та тобі легко тут на сигареті, нам в окопах не так легко. Але я маю на увазі, що, що ми можемо плювати на оці їхні понти і сказати, ну, ну, давайте, давайте, через, через рік що ви заспіваєте? В березні ви ж, Путін буде бігати, е, Трампу руки цілувати, щоб він тільки погодився на заморозку конфлікту. Особливо, якщо введуть оці е, вторинні санкції, щоб, ну, щоб він не продавав нафту. У них і так по нафті, у них за перший квартал, у мене, правда, ще, ну, ще ж другий квартал не закінчився, у них по першому кварталу недобор три і вісім трильйона. Це шутка, це десять майже від, ну, у них весь бюджет сорок один трильйон рублей. Це майже десять відсотків, ну хай вісім відсотків всього бюджету у них вже не собрано і вже не буде зібрано. Ну, а понятно, що Трампу цю цифру сказали, Трамп хоч уже заговарюється, у нього деменція, да, але, ну, принаймні, коли він при пам'яті, він розуміє, що таке недобор в бюджет вісім відсотків.